Добрый вечер, это телеканал 100, телеканал Народного контроля, свободный эфир, и мы приглашаем вас присоединяться. Звоните, пишите слово «студия» в начале своего сообщения. Ну и, конечно же, голосуйте, голосуйте на тему нашего сегодняшнего эфира. Будете ли вы принимать участие в каких-либо митингах на 9 мая, в каких-либо событиях и мероприятиях? Если да, то отправляйте единицу на номер 3456 с мобильного, если нет, двоечку на этот же номер 3456.
Наш марафон гостей продовжується. Наразі до нашої студії завітав гість Олексій Голобуцький, український політтехнолог. Доброго вечора вам.
Здравствуйте, Алексей.
Доброго вечора.
Олексію, скажіть, будь ласка, власне, ви чи будете брати участь в масових заходах, в параді, чи де ви завтра будете святкувати чи не святкувати? Які у вас плани на завтра?
Так у нас в Києві, здається, ж нічого не буде. Тому ніяких парадів, все відмінено, так що навіть якщо б захотів би, мабуть, не зміг би прийняти участь.
Ну, я знаю, наскільки це військовий парад відмінено, а все ж таки є можливість взяти участь у мітингах, певні якісь так, проходження, тому...
Возложение цветов, все равно будут массовые скопления людей.
Ну, зрозумієте, зараз приймати участь в... Просто це важке питання. Це, як розумієте, це питання ж як не до політтехнолога, як до громадянина. Тут важко відповісти, тому що я ніколи не святкував це 9 травня. Всі, хто в мене з родичів воювали, вони, звичайно, вже давним-давно не в живих. І у них відношення було, ну, м'яко кажучи, не таке, як розповідають дуже часто.
А почему? Интересно очень узнать.
Ну, мій дід один провів всю блокаду Ленінграда, так би мовити, і в нього ніякого святкування. Він бачив з іншої сторони, так би мовити, що таке радянська система знищення людей, коли тримали в заручниках, так би мовити, величезне місто, тільки щоб показати, що ну, незламний дух радянських людей. Ну, деталі не буду розповідати, всі їх знають, але коли одні вмирали, тобто не вмирали, у них були проблеми зі здоров'ям від переїдання, як керівництво Ленінградського обкому, да? Інше, це і мій дід, в тому числі науковець, спостерігав, як один одного їдять люди на вулицях і не тільки на вулицях. Тому інші діди загинули в штрафбатах, тому що, ну, так склалося, вчилися в Німеччині на момент вступу в війни, так би мовити. Тому таких, але не є, звичайно, є з інших сторін, так мовити, діди, які провоювали, і теж таке відношення було. Та я думаю, що, розумієте, от я коли останній раз був на параді, ну, випадково був на параді роки 3-4 назад, Ну, там нема тих людей, ну, тобто практично нема тих людей, які воювали. Це ж видно навіть, просто подивіться по нагородам, когось совість є, він все ж таки не вішають там нагороди зовсім вже. Вони вішають свої там відносно справжні нагороди. Це мені важко розуміти, як можна порівнювати тих людей, які воювали за свою країну, там радянські, в УПА, порівняти з тими людьми, які в військах МГБ, так мовити, займалися тим, що ліквідовували своє власне населення практично, да, в лісах там Західної України та Волині. І вони такі ж самі учасники, ну, прирівнені до цих учасників. І більшість з них це, ну, просто по віку, ми ж повинні зрозуміти, що пройшло 69 років. Навіть якщо в останній рік взяли людину в 16 років в армію, да, це йому мінімум повинно бути 86 років людині.
Ну, до речі, мене також виникало це питання, скільки живих, власне, мені було цікаво, живих ветеранів. А что вы думаете по поводу ситуации на Востоке? В частности, нужна ли эвакуация мирного населения сегодня там?
Евакуація,
В районах проведения АТО.
Антитерористична операція там.
ну, розумієте, такого досвіду світового достатньо мало, тому що, ну, це великі кількості людей. Ми не можемо до кінця нормальну антитерористичну операцію провести, яка є все ж таки, ну, чисто професійна і обмежене коло людей достатньо. Да? Тобто, ну, цих терористів, там, дай Боже, щоб знайшлось там півтисячі, тисяча, які зі зброєю в руках. І ми не можемо її так швидко провести. А боюся, що вже сил на повноцінну евакуацію, виведення з місць проживання там десятки, сотні тисяч людей, це занадто велика вже задача для наших силових структур, так би мовити.
Вот это вы очень хорошо заметили, не можем найти террористов. Может быть, их там нет? Люди звонят, очень часто именно это и говорят. У нас нет террористов, мы хотим просто хорошо жить, не хотим затягивать пояса, поэтому мы выходим на баррикады.
Ну, ми повинні розуміти, що, звичайно, ці терористи, сепаратисти мають якусь певну підтримку серед населення. Коли є, розумієте, коли є нейтральна більшість, у яких нема представників, які ходять зі зброєю, да, їх, здається, вже взагалі нема. Ну, це логічно абсолютно, що якщо я прийду сюди з кулеметом, тобто з кулеметом, з автоматом Калашникова, да, ким би я не був, то я думаю, що ще за 10 хвилин більшість будуть моїми прихильниками. Просто, ну, виходячи з того, що я просто зі зброєю, да, і я завжди, тобто я вже цим фактом викликати буду якусь певну чи страх, чи повагу, ну, тобто в мене інші аргументи будуть, розумієте? Тому, звичайно, що виглядає так, що нібито ті люди, які ходять з автоматами, вони і представляють тих жителів, які там живуть. Але це зрозуміло, що це неправда. Це і соціологія підтверджує, здоровий глузд підтверджує. Але є, звичайно, маргіналізована частина населення, яка Ну, скажімо так, вона хоче швидко щось поміняти, не вкладаючи жод. Зрозуміло, що нормальні процеси, як то робота, голосувати нарешті в кінці кінців, голосувати не просто, голосувати за тих людей, які щось можуть змінити, чи за ті системні цінності, які можуть щось поміняти. Найпростіше це побігати там з автоматом, чи з людьми, які бігають з автоматами, постріляти в когось там, може навіть з грабунком зайнятися, ще щось зробити, да? І таким чином нібито щось змінити.